Людинки, всім привіт! Сьогодні у нас звіт про доставку автомобіля з Німеччини, доволі незвичного як для вантажного мікроавтобуса Volkswagen Transporter T шість. В ньому практично на кожному кроці є якісь сюрпризи. Доволі цікавий автомобіль, давайте вам його детально покажу. Друзі, важливе прохання долучитись до регулярного збору для волонтерів, які на базі свого невеликого кафе «Паляниця Харків» готують гарячі смачні обіди, пакують їх в реторт-пакети і далі передають нашим бійцям на харківському і східному напрямку, які потім ці обіди беруть з собою на виходи. І дуже часто ці обіди в реторт-пакетах скидаються нашим захисникам з дронів у важкодоступних місцях. Сума невелика, збір є регулярним, він не зупиняється з березня дві тисячі двадцять другого року. І я вас прошу зробити або невеликий хоча б регулярний платіж кожного місяця, або долучатись регулярно посильною сумою, тому що це теж дуже важливо. Всі реквізити є в описі до цього відео, долучіться. Дуже вам дякую. Отже, з виду у нас вже помітно першу незвичність, це те, що у нас довга база, це аш один ел два, це вантажівка, тобто це не пасажирська версія. Перше, що можна помітити ззовні у цього автомобіля, це оптика топова для цієї версії, дві лінзи в кожній фарі, дуже яскраве світло, тобто якщо ви берете, умовно кажучи, такий автомобіль для того, щоб, якщо ви самостійно ведете якусь діяльність і вам треба возити якісь вантажі, то ви себе не будете відчувати якось дискомфортно у порівнянні, наприклад, якщо маєте якийсь легковий автомобіль з доволі якісною оптикою. Це і безпека, і втома менша, і, ну, в цілому <laughs> навіть зовнішній вигляд приємніший набагато. Є протитуманні фари, є, як бачите, омивачі фар, але це не супер звично. От ще що незвично, у нас є отакий радарчик попереду, який теж приносить цьому автомобілю багато незвичних речей. Пішли всередину. А, хоча давайте ззовні у нас повністю не фарбований кузов повторно, тобто він без попередніх пошкоджень, пофарбований тільки з заводу. Для комерційної техніки з Німеччини, повірте, це неймовірна рідкість, і коли таке трапляється, то це дійсно щось, щось цікаве і, мабуть, таки дороге в першу чергу. Так, всередині у нас двомісна версія, як бачите, два місця, мультикермо, і от той радарчик, про який я розповідав, він відповідає у нас за адаптивний круїз-контроль. Вантажний течик з адаптивним круїз-контролем, фронтальним <laughs> асистентом, щоб нікуди не в'їхати. І, мабуть, найголовніше, найдивніше, це коробка ді ес джі роботизована. Тут у нас іде два літра турбодизель на сто п'ятдесят кінських сил і робот ді кю п'ятсот, тому що вантажівки вони можуть, ну, самі важать немало, плюс можуть возити щось важкеньке, через що їм ставиться коробка, яка витримує більший крутний момент, так би мовити, тобто більш витривала. Що цікаво, та у автомобіля ще пробіг трішки більше двохсот тисяч, що для буса вантажного двісті дванадцять, от якщо бути точним, що для вантажного буса ем, теж не так то особливо і багато. Автомобіль у нас зібраний на межі <laughs> сімнадцятого і вісімнадцятого років. Тут у нас сімочки, звісно ж, стоять, тому що кінець року, звісно, автомобіль, навіть якби він був чистий вісімнадцятий, все рівно він збирається на початку вісімнадцятого з деталей, вироблених в сімнадцятому. Неможливо першого січня зібрати автомобіль, скло в який було зроблено також першого січня. Це для експертів з Тіктоку, так би мовити, які почнуть одразу писати, що там щось не так. А, так, давайте ж покажу вам ще незвичні речі, сюрпризи, які в цього автомобіля є всередині. Він вантажний, та не просто так вантажний, тому що він сюди приїхав з повним набором тих зручних органайзерів, шухлядок, які тут були. Тобто він використовувався, мабуть, якоюсь майстернею до цього. Це неймовірно зручні речі, якісні в першу чергу і, звісно ж, дорогі. Замовити такий комплект в Німеччині буде коштувати, ну, як на мене, не одну тисячу євро. Тут шухлядки різного роду, там для речей можна. Давайте покажу, от що там знаходиться. І якщо ви, наприклад, займаєтеся, там, не знаю, сантехнікою, електрикою чи будь-якими іншими будівельними роботами, такий набір в автомобілі – це, ну, можна сказати, подарунок. Так, він у нас іде з додатковим комплектом коліс, зимова гума з дуже непоганим залишком протектора. Літня теж дуже непогана, стан практично, практично як у нової гуми. Так, тут перегородка, в принципі, на цьому все, як для вантажного автомобіля. Ну, почекайте, у нього стан, в принципі, особливо не затасканий. Та, видно, щось возили, іноді заходили, виходили, але, повірте, вантажівки дуже часто комерція, які були десь в будівництві, працювали, приїжджають в такому занедбаному стані, що це просто жах. І тут взагалі топчик, та це можна використовувати автомобіль як для якогось мобільного сервісу, там чи, ну, не знаю, що на монтажу сюди станок треба заперти для шиномонтажу, але от для якихось хендіменів виконання якихось робіт одразу в автомобілі, ну, це супер круто. Тут також шухлядки, вони закриваються, воно все фіксується по салону, не торохтить, не бігає, прикріплено до підлоги. Ну, коротше, я коли це побачив, реально зрадів, тому що такий набірчик отримати для когось – це реально подарунок, можна сказати. Також, та, подивіться по стану. Автомобіль не прибраний попередньо, в Німеччині ні хімчистку, ні навіть елементарно, от як бачите, тут ніхто там особливо бруд не витирав, навіть не пилососив, тільки дилер його з аукціону отримав, одразу він був опублікований у мене в телеграм-каналі, ну і а, замовник вирішив його придбати. Попередньо Попередня інсайдерська інформація, автомобіль буде продаватися, тому шукайте його на сайтах з продажу. Такий екземплярчик доволі цікавий, незвично на течику на автоматі їхати, зазвичай же комерція йде на механіці, щоб дешевше було. Ну, а тут, от, повторюю, знову ж таки, що оптика, що асистенти, що, знову ж таки, автоматична коробка передач говорять про те, що навіть якщо ви власник бізнесу, не будете себе відчувати простим <laughs> робітником за кермом такого автомобіля. Але це не всі сюрпризи у цієї автівки. Пішли всередину. На секундочку, стан сидінь на двісті дванадцять тисяч пробігу. М? Кожного сидіння є по два підлокітника, доволі таки зручно регулювання. Купа просто шухлядок тут, тут підстаканники, підтермосники. Всередині у нас є мультимедіа з Android Auto CarPlay. Це доволі таки теж не часто зустрічається в комерційній техніці. Це було активовано, про це буде інструкція в закритому розділі. Такі мультимедіа використовуються в Шаранах, Алямбрі чи Альхамбрі, Тігуанах, ще де, ну, транспортерах, крафтерах. Тому якщо у вас подібна мультимедійка, от два ес ді-слоти тут, клавіша НАВ, знаєте, що ви це можете активувати самостійно. Так, у автомобіля ще є Webasto, правда, вона тут не запускається з кліматичної установки, немає ніде ніякої кнопки, тільки з пультика або автоматично при запуску програмується вона, до речі, отут во на цьому екрані. У нас, що цікаво, автомобіль хоч і має українську мову в меню тут, але у вантажівок на пі кю платформі в цілому мультимедіа з панелью приладів вони розділені. Тому якщо ви поставили навіть сюди українську, то на панелі у вас буде можливість вибрати тільки російську. Чомусь, не знаю, чому так. Так, отут десь має бути налаштування у нас старт-стоп. Ну, але ну, цікавий набір. Що посмішило, так це дзеркало з автозатемненням. Через той набір шухлядок в нього взагалі нічого не видно, тому сенс його ставити. О, от у нас іде, скоріш за все, керування Webasto. Тут, в принципі, та ні, дивіться, скільки цікавого. Ще сюрприз. Оце я не помітив. Та, це дуже схоже по якості на оригінальний тримач, чохол для окулярів. Хоча ні, впирається в стелю, все ж AliExpress схоже, якого, ну, якби тут, в принципі, не заховаєш окуляри, щоб вони не пошкрябалися. Купа органайзерів, два ю ес бі виходи на зарядку. Ну, отакий цікавий автомобіль. Тепер те, що я говорив, поговоримо про сервіс. Тут теж багато всього цікавого. От останній сервіс у автомобіля був трішки більше тисячі кілометрів назад, на якому замінено оливу в коробці, замінено маховик двомасовий у автомобіля. Ідемо далі. двісті дев'ять тисяч у нас замінено свічку розжарювання одну, а двісті одна тисяча у нас сервіс фільтри технічного обслуговування.
Так, далі. У автомобіля була заміна на ста дев'яноста двох тисячах Coil Spring, тобто це пружина підвіски. Він дуже гарно сервісований, цей автомобіль. Прям всі записи, ну, сто дев'яносто дві тисячі to the belt, це у нас ремінь ГРМ замінено, ролики натяжні повністю, але... А, і навіть сальник колінвала, що на цих двигунах є доволі частим, якби і міняти його теж, ну, додатково коштувало б грошей. Тобто, ну, автомобіль, по-перше, <laughs> мене здивував своєю компоновкою, мене здивував станом, здивував обслуговуванням, тобто в нього дуже багато сервісів проводилося, і це дуже добре, адже коли автомобіль є в лізингу, він обслуговується обов'язково офіційного дилера і обов'язково оригінальними деталями в більшості випадків. І це дуже круто. Тобто от він приїхав, йому не треба нічого робити. Просто беремо або їздимо, або, ну, там, пропонуємо на продаж комусь, хто хоче придбати. Та, тут вже треба зробити невеличку чистку, там елементарно кермо там, по панелі приладів, а так в цілому автомобільчик, от, ну, реально, повторюсь, для комерційної техніки, хто займається або хто пробував хоч колись купити комерційний <laughs> вантажний бус, той мене зараз зрозуміє, що це, ну, умовно кажучи, знахідка. Так, автомобіль був опублікований в телеграм-каналі. Якщо бажаєте придбати щось подібне або стати власником першим чогось подібного, там не тільки вантажні буси, точніше навіть вантажні буси там доволі рідко публікуються, там більше легковий транспорт. Я публікую, це автомобілі, отримані перевіреними дилерами з аукціонів, вони перевірені в Німеччині, тобто їх не треба шукати по мобайл, де є там, їздити, перевіряти і так далі. Вони, от я повністю публікую весь стан автомобіля, який він є, детально, технічно, косметично, нюанси всі фотографуються, щоб ви були впевнені, що ви купуєте дійсно той автомобіль з тими параметрами, які заявлені. Знову ж таки, для TikTok-експертів є повна сервісна історія. Автомобіль по діагностиці пробивається по всім блокам, що в нього справжній пробіг. Це для тих, хто не повірить, що от в такому автомобілі з Німеччини може бути такий маленький пробіг. У автомобіля чиста сервісна історія без якихось там триста, чотириста, потім чомусь сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Якби. Тобто це от якраз, от ще, до речі, і в автомобілі ціла пачка сервісів, сервісна історія, роздруківки. Ну, але для нас найважливіше це, звісно ж, електронна сервісна історія, тому що вона більш розширена, адже в ній, окрім того, що там якийсь пробіг, якась дата, коли робився якийсь сервіс, ще до болтика розписано, що в автомобілі мінялось, і це набагато цікавіше, ніж просто запис про те, що було обслуговування у автомобіля. Такий автомобільчик. Доволі довго не було у мене серії про звіти автомобілів, які приїжджають з Німеччини. Зараз от сиджу, якраз очікую ще два автомобілі, які привезе автовоз. Трішки були певні з цим затримки, питання. Далі маю надію, що буду публікувати регулярно. Підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram канал, посилання є в описі до цього відео. Напишіть думки стосовно цього автомобіля в коментарях, як вам таке обладнання автомобіля, в тому числі в вантажному відсіку. І до нових зустрічей.